Чому наша молодь хоче їхати з України? Що тут не так у нас? І нам потрібно вирівняти це настільки, щоб навпаки талановита молодь до нас приїхала. Знаєте, що, наприклад, більшість європейських країн зараз зняли плату за вище навчання в вишах. Взагалі ноль. Знаєте чому? Тому що до них з усього світу поїхали талановиті діти, і вони вибирають. І вони найкраще залишають, вони вчать їх мову, і вони вже залишаються у них жити і стають їх народом. А у нас зараз ще підняли вартість навчання. Знаєте, от такі речі, вони несумісні з викликами, які стоять перед Україною. Да? І можу вам сказати, що друге, це наша молодь, вона мусить тут повністю весь список отримати того, що їм потрібно. Від освіти абсолютно легко доступної до можливості створити родину, щоб не жити, ну, десь в наметах.